Погода в домі. Яким буде опалювальний сезон двадцять двадцять два в Україні? Чи не замерзнемо і скільки будемо платити? Авто у кожну хату. Коли українці зможуть купити дешеву машину? І чи варто очікувати на відродження вітчизняного автопрому? Як переманити світові бренди, що мали заводи в Росії, будувати їх у нас? За мимру штраф. Новий закон про мобінг на роботі. Кого каратимуть в першу чергу і чим може обернутись крик на співробітника? Сьогодні говоримо про життя з усіма його аспектами. Теплом в домі, комфортом пересування та атмосферою спілкування. В цілому, як завжди, про людей, ну і закон, звичайно. Всім вітання! Мене звати Станіслав Ліфлянчик, я адвокат. Дякую, що дивитесь мій канал. У нас сьогодні маленьке свято. Ми виходимо в десяте. Так-так, це перший, хоч і маленький, та вже ювілейчик. Тому я хочу подякувати усім вам за те, що дивитесь наш проєкт, активно коментуєте, ставите лайки та підписуєтесь. Але я тут дещо помітив. Більшість тих, хто переглядає мої відео, досі не підписані. Тому прошу вас, просто зараз натисніть на слово «підписатись» та увімкнути сповіщення, щоб не пропускати новий випуск народно-юридичного проєкту «Закон і люди». Наразі в нас є амбітна мета – десять тисяч підписників на каналі. І між іншим, якби всі, хто дивиться випуски, підписались, то ми б зараз святкували подвійне свято. Тож, зробіть приємне нашій команді, а ми в свою чергу будемо продовжувати цю нелегку та дуже необхідну справу – розповідати про усі нюанси та підводні камені існуючих та нових законів, постанов, ухвал чи указів. Але говорити про них не сухою юридичною, а простою людською мовою. Що ж, а тепер пропоную розпочати. Це проект «Закон і люди», а я тут посередині, бо хоч і добре обізнаний в законах, але це не заважає мені залишатись людиною. Отже, осінь в самому розпалі, але я своїм гарячим серцем сьогодні вас зігрію, тож старт опалювального випуску настає прямо зараз. Ото мене понесло, але що ж ви хочете? Як не як, а святковий настрій. Мало снігу і тепла зима. Принаймні таку погоду прогнозують синоптики на найближчі місяці. І якщо раніше ми б сказали, що це якось неправильно, адже зима повинна бути справжньою, з заметілями, бурульками та щонайменше мінус двадцять, як колись було в дитинстві, Та цьогоріч такий прогноз, м'яко кажучи, повинен дуже нас потішити. Погодьтесь, що цей рік видався багатим на неприємні і навіть жахливі події, тому сподіваємось, що природа таки буде на нашому боці. Все тому, що в уряді вже попередили, українців очікує найважча зима за всю історію незалежності України. Все через ту ж саму причину – війну і поїхавших на голову кремлівських пуйлят. Та давайте розберемось, що там каже влада. Отже, нас уже завчасно підготували до того, що взимку у наших квартирах повинно бути не менше сімнадцяти-вісімнадцяти градусів. Але і на більше сподіватись не потрібно. Все через економію палива. Станом на перше жовтня Україна накопичила приблизно два з половиною мільйони тонн вугілля. Це максимум, який ми можемо наповнити на складах, та близько п'ятнадцяти мільярдів кубометрів газу. Експерти переконують, що теоретично цього повинно вистачити, але не слід забувати, що знищені ЛЕП та ТЕЦ – це додаткове навантаження на енергосистему, і зараз ми спостерігаємо цю ситуацію. Ще один момент. Росія зробить черговий постріл у свою кульгаву ногу і повністю припинить постачати газ в Європу. Чим це обернеться для нас? Зараз розкажу. Отже, до вторгнення в Україну Росія була на першому місці серед постачальників енергоресурсів до Європи. За шалені гроші московити продавали майже четверту частину від необхідних для європейського ринку нафти, нафтопродуктів, вугілля та газу. До речі, останній взагалі покрив сорок відсотків від потреб. Від кінця лютого європейці поступово почали зменшувати свою залежність від Росії, а вже у вересні її місце остаточно змінила Норвегія, ставши лідеркою в той час, як частка «Газпрому» зменшилась з сорока відсотків до дев'яти відсотків. Але тепер виникає логічне запитання. А що з Україною? У нас не все так погано, адже наша країна видобуває близько шістдесят відсотків необхідного їй газу самостійно, а решту ми купуємо в Європі. Але я думаю, ви погодитесь, що в разі, якщо зима у наших європейських сусідів видасться холодною і вони нічого не зможуть нам продати, то як мінімум ми виживемо завдяки власному видобутку, запасам та ще більшій економії. Так, можливо, в квартирах температура впаде і до п'ятнадцяти-шістнадцяти градусів, можливо, і ще нижче, але тут згадується пост президента. Якщо обирати газ чи без вас, то без вас. Цілком згоден. Та, на щастя, Україну у біді цивілізований світ не покине. Не слід забувати і про газовий ленд-ліз, який Україна просила у С Ш А ще влітку. А ми знаємо, що американці при бажанні знайдуть способи доправити нам газ. Як мінімум реверсом, але це вже окрема тема, яку, можливо, ми і зачепимо у наступних випусках. До речі, про те, чого нам очікувати від американського ленд-лізу, я розповідав у попередньому випуску.
Можете перейти за посиланням, яке бачите зараз на екрані. Висновок такий. Так, може бути дуже важко, але на фоні війни та решти лайна, що принесла нам країна-агресор, ми прорвемось. А тепер про сам опалювальний сезон. Зазвичай календарно він розпочинається в жовтні, але рішення про дату його початку та завершення приймає місцева влада у кожному регіоні окремо. Згідно норм, опалювальний період починається через три дні після того, як середня добова температура повітря на вулиці опуститься нижче за вісім градусів тепла. Але знову ж таки, з урахуванням особливості ситуації в країні, в Нафтогазі вже попередили: опалювальний сезон в Україні почнеться пізніше і закінчиться раніше, ніж зазвичай. Ще одна особливість року – це нові тимчасово окуповані та вже звільнені території, які через неможливість постачання або пошкодження об'єктів та мереж просто залишаться взимку без опалення. Хоч уряд і розробив графік відновлення постачання тепла на ці території, але не всюди можливо провести роботи повноцінно до початку опалювального сезону. Та хочеться вірити, що наші комунальники зроблять все можливе. І на сам кінець про тарифи. Гарна новина. Їх піднімати не будуть, але не треба забувати про таку маленьку деталь, як інфляція та безробіття, що захлеснули Україну. Безліч підприємств або зупинили свою діяльність, або взагалі перестали існувати. Це призвело до масового безробіття та падіння економіки. Я вже не кажу про тих людей, що взагалі залишились без домівок та чи знаходяться в евакуації. Тож, існує єдиний варіант – допомога від держави, а це субсидії. Відповідно до порядку надання субсидій, її суму визначають за період з шістнадцятого жовтня до п'ятнадцятого квітня. І якщо подати заяву протягом двох місяців із початку опалювального сезону, допомогу призначать із початку такого сезону. Цього року у Мінсоцполітики очікують, що як мінімум три мільйони українців оформлять субсидії, а це на п'ятсот тисяч більше людей, ніж торік. Більше про комуналку та субсидії ми поговоримо за тиждень. Але якщо говорити про збільшення кількості субсидіантів, то це закономірна проблема. І її вирішити можливо не збільшенням кількості тих українців, які отримують допомогу, а іншими підходами, саме зменшенням фінансового навантаження на гаманці людей. Як? Все просто. Націоналізація облтеплоенерго, облгазів та інших стратегічних об'єктів енергосистеми. Як результат, по-перше, завищена приватними власниками вартість послуг буде знижена. По-друге, державі вже давно треба задуматись над поверненням собі стратегічно важливих підприємств від олігархів.
Адже від цього напряму залежить наша національна безпека. А для країни, яка живе у війні, це вкрай важливо і вже зараз потрібно робити перші кроки, щоб піднімати стратегічні галузі, як, до прикладу, автомобілебудування. На фоні масової втечі відомих автобрендів з Росії саме Україна може ласкаво їх прихистити у себе і стати в найближчі роки регіональним лідером. Як цього досягти, розкажу за кілька секунд. Фраза «автомобіль – це не розкіш, а спосіб пересування» повільно втрачає свою актуальність. Звичайно ж, причина – війна. Оприлюднені цифри від експертів ринку, м'яко кажучи, шокують. За перші місяці російської агресії було знищено понад п'ятсот тисяч автомобілів, вантажівок, спецтехніки на їх базі та автобусів, що належали дистриб'юторам, дилерам і приватним підприємцям. Ця техніка мала або продаватись, або орендуватись на автомобільному ринку України. Я вже промовчу стосовно автівок простих українців, які крали, розстрілювали та спалювали рашисти. Тут поки точних цифр немає, але ми з вами розуміємо весь масштаб трагедії. Ще одна сторона медалі – зупинення і так ледь-ледь виживаючих до війни заводів, що випускали автомобілі або комплектуючі до них. Частина з них зупинилась, решту взагалі було знищено. Наразі відомо, що в Україні функціонує лише один закарпатський Єврокар, що випускає автомобілі бренду «Шкода». Проте його потужності дуже невеликі. Кілька тисяч легкових автомобілів в рік. Цього недостатньо, щоб покрити потреби в транспорті навіть Закарпатської області, не те що в Україні. Та і найголовніше, Єврокар свої автомобілі збирає як пазли. Тобто, їм приходить своєрідний автомобільний набір, і вони складають його в єдине ціле по інструкції. Це називається крупновузлове складання. І ви не повірите, але усі легковики, що виходять з українських підприємств, зроблені саме таким методом, хоч і отримують позначку «зроблено в Україні». Логічніше було б писати «зібрано в Україні». І на ділі ми маємо патову ситуацію, в якій наша країна не має власного автомобілебудування повного циклу. І що робила влада за тридцять років, щоб виправити ситуацію? Правильна відповідь – нічого. Хоча ні. Спочатку створили всі умови, щоб повністю було вбито власне виробництво авто. Потім дозволили завозити дешеві євробляхи, а зрештою змусили за шалені гроші їх розмитнювати. До речі, про те, як у вісім разів зросте розмитнення автомобілів, ввезених з-за кордону, я розповідав у цьому випуску. Переходьте за посиланням. Трохи краща ситуація у нас із виробництвом автобусів.
Так, звичайно, більшість підприємств теж здебільшого займались збиранням пазлів. Але деякі з них хоча б на місці виготовляли самі кузови, що є вже як мінімум прогресом у порівнянні з рештою автомобільно-пазлової галузі. І таким чином ми підходимо до іншої, не менш значущої, крім війни, причини. Чому для більшості українців придбати автомобіль власного виробництва – це досі розкіш, і ця проблема безлад? Скажіть мені, будь ласка, чому за тридцять років наші автомобільні заводи так і не модернізувались? Більшість з них і досі мають застаріле, часом ще радянське устаткування і такі ж методи роботи. Через це продукція, яку вони випускають, не конкурентно спроможна, задорога і придатна для внутрішнього ринку або максимум для країн колишнього Союзу, і то для найбідніших. Керівники з заводів, які виробляли саме такі другосортні транспортні засоби, замість покращення своєї продукції лобіювали обмеження на ввіз імпортних автомобілів. Мовляв, збільшивши ціну на європейські чи китайські машини, українці стройними рядами підуть купувати наші Таврії, Славути, Ланоси та інші бляшанки. Але час показав інакше. До цієї теми ми повернемось трохи пізніше. Що ж робити тепер? Тут все просто. Не очікуючи завершення війни, потрібно вже зараз готувати ґрунт. Так, так, саме ґрунт для того, щоб буквально з нуля будувати повноцінну автомобільну галузь. На фоні покидання російського ринку провідними автогігантами необхідно негайно займати цю нішу. Хай всі американські, німецькі, китайські, японські автомобільні бренди будують нові заводи в нас. І тільки в нас. І час гаяти не можна, бо, до прикладу, китайці вже націлились на Казахстан. Ви тільки послухайте. Цитата. У дві тисячі двадцять третьому році Астана Моторс планує розпочати будівництво в індустріальній зоні Алмати мультибрендового заводу повного цикла з виробництва автомобілів Чері, Чанган, Хаваль та ввести його в експлуатацію у дві тисячі двадцять п'ятому році. Підприємство вироблятиме весь обсяг автомобілів виключно дрібновузловим методом зі зварювання та забарвлення кузова. Виробничі потужності мультибрендового заводу дозволять випускати до дев'яноста тисяч автомобілів на рік, у тому числі шістдесят відсотків на експорт до країн ес ен де. І наголошую, дрібновузловим методом, не як пазл, а по гвинтику. А це значить і інші підприємства, що будуть виробляти деталі, фарбу чи елементарну ялинку, що пахла в салоні, Ба більше, крім дешевих машин, казахи отримують і робочі місця. Вже зараз є цифра дві тисячі двісті робочих місць, кожна з яких сприятиме створенню до десяти робочих місць в інших галузях. Тобто це двадцять дві тисячі людей отримають роботу, а держава – податки. І це тільки один завод. А якщо таких заводів будуватимуть штук п'ять чи десять, рахувати далі сенсу нема. Тож, повертаємось до головного питання. Що буде з нашою автогалуззю? Чи є у нас шанс стати автомобільною столицею Європи? Шанс є, однак невеликий, і, скоріш за все, він розіб'ється об скелі української корупції, кумовства, монополії та недобросовісної конкуренції. Поясню. По-перше, я не уявляю, яким треба бути примаханим чи притрушеним, щоб побудувати в Україні завод з виробництва автомобілів. От ви не задумувались, чого в Р Ф були заводи іноземних автовиробників, а в Україні ні. Як я вже казав, нам вже зараз потрібно готувати ґрунт, адже щоб побудувати завод, треба земля. Щоб отримати клаптик для цього, треба пройти сім кругів пекла та витратити безліч коштів на всілякі узгодження, проекти, відводи, тисячки, п'ятисотки. І на кожному етапі тобі будуть вставляти палки в колеса і вимагати хабар. Ну добре, уявімо, інвестор отримав землю. Тепер треба підвести комунікації. Тут він зіштовхнеться з компаніями, що належать олігархам. І щоб отримати необхідні потужності, електрики, газу та води, доведеться мати справу з ними. Знову ж таки, давайте гіпотетично уявимо, що і цей етап пройдено. Потім почнеться будівництво. І як тільки інвестор першу палю віб'є, відразу прибіжить прокуратура зі своїми заборонами будівництва, представники міської ради зі штрафами, представники всіляких департаментів тощо. Зі всіма доведеться розрулювати довго, дорого та морально виснажливо. Притому інвестора настільки витрусять, що замість легковиків він захоче випускати катафалки. Ну гаразд, а коли завод буде збудований, то інвестору ще слід бути готовим, що податкова, митниця, прикордонники, прокуратура, департаменти міських рад, правоохоронці будуть як кліщі чіплятись до підприємства і спроби відбитись. І тепер, як я анонсував раніше, про наші вітчизняні бляшанки, які деякі жартома називають машинами. Звертаю увагу на минулий досвід. Був у нас такий автозаз з керівником Васадзе, щоб він, сука, був здоровий. Цей пан весь час лобіював в парламенті наратив підтримання національного автобудівника. Цим гаслом прикривали нереальний розмір розмитнення нормальних авто з Європи та недопущення іноземних інвесторів зі своїми виробництвами на території України. Таким чином, Васадзе повністю ушатав і зробив неконкурентним імпорт іноземних авто.
А потім він розпочав виробляти таке лайно на своєму АвтоЗАЗ, що не піддавалось жодній критиці. Навіть невбивані Ланоси і Шевроле Авео він примудрився перетворити на таке лайно, що відразу з конвеєру виходило поламане. А коштувало? Так, за логікою керівництва країни, середньостатистичний українець повинен їздити на Ланосі за п'ятнадцять тисяч доларів замість новенького Volkswagen Polo чи Toyota Yaris іноземного виробництва. А в той же час в Раші, треба признати, створювались всі умови. Звичайно, там корупція не менша, але там держава, якщо назвати її так, не перешкоджала будівництву заводів. Там лише один завод Hyundai в Петербурзі в рік випускав понад двісті тисяч машин. Я вже не кажу про заводи Mazda, Toyota, Volkswagen, Mercedes. Сотні тисяч автомобілів. Запитайте, чому я так детально акцентую увагу на російському ринку? А все тому, що сподіваюсь, що ці бренди, покинувши їх заводи, прийдуть до нас. Ласкаво просимо. Що треба зараз зробити? Загинаємо пальці. Створити сприятливе середовище для іноземних інвесторів. Це лояльна податкова система, відсутність сто п'ятсот контролюючих служб та їх адекватність. Ну і хоча б знизити той рівень корупції, що є. Хоча б знизити. Друге. Дозволити дешеве розмитнення, щоб національний виробник авто не гівно за купу грошей клепав, а намагався модернізуватись та конкурувати. Третє. Кредити. Повинно бути доступне кредитування для населення, щоб автомобіль міг дозволити кожен українець з середнім доходом по Україні. Звичайно, щоб запустити всі ці процеси, варто дочекатись нашої перемоги на полі битви. Але ґрунт. Ґрунт готувати треба вже зараз, бо час – гроші, а гроші – це робочі місця. Але важливо, щоб на роботі не було мобінгу. Не знаєте, що таке мобінг? Розкажу буквально після перебивки. Отже, мобінг. Що це таке? Десь на просторах інтернету прочитав, що хтось вважає, що це скорочено мобільний роумінг. Ні, це абсолютно інше. Мобінг – це цькування, щось близьке за сенсом до булінгу, тільки якщо булінг – це цькування з застосуванням фізичної сили, то мобінг – це психологічний терор, тиск, форми зниження авторитету співробітника у колективі, зазвичай з метою його звільнення. Як це працює? Ні для кого не секрет, що іноді складаються такі ситуації, коли співробітника неможливо звільнити за законом. А тому роботодавець або колеги починають, так би мовити, цькувати і виживати з робочого місця. Так, прояви мобінгу особливо розповсюджені в середовищі офісних працівників.
Один знайомий розказував про ситуацію, яка трапилась у їх колективі. Він працював у медіасфері, був режисером монтажу. Так от, у нього з керівником не виник контакт. Так би мовити, не зійшлись характерами. Тому шеф дуже хотів його звільнити, щоб на його місце взяти іншу людину. Але причин для звільнення він не мав. Ну, не напишеш же у трудовій книжці «звільнений через те, що не сподобався». Притому працівник був доволі кваліфікованим і добре робив свою роботу. Певний час вони співіснували разом, поки керівник не вирішив усіма правдами і неправдами вижити людину з роботи. Що він робив? Усе, що людина монтувала, він не приймав, мотивуючи, що це погано зроблено. На всіх зборах колективу у бік працівника кидались неоднозначні фразочки, мовляв, у нас чудова команда, звичайно, є особливі люди, які не можуть змонтувати елементарні речі, натякаючи на працівника. І зрештою, після трьох місяців систематичних знущань людина звільнилась за власним бажанням. І прояви мобінгу можуть бути не тільки в офісі, а всюди, від працівників державних органів до колективу, що миють автомобілі на С Т О. Так от, схоже, що скоро певних начальників, які займаються мобінгом, можна буде покарати за законом. Верховна Рада України ухвалила за основу законопроект, що встановлює адміністративну відповідальність за цькування на роботі. А покарання таке – штраф від ста до ста п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів. Один мінімум для адміністративних правопорушень – це сімнадцять гривень. Відповідно, сто – це тисяча сімсот гривень, сто п'ятдесят – це дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. І крім штрафу, ще можуть карати громадськими роботами на строк від двадцяти до сорока годин. А в разі групового чи повторного порушення штраф збільшується до трьохсот неоподаткованих мінімумів чи шістдесяти годин громадських робіт. Наразі законопроект прийнятий у першому читанні, його будуть доопрацьовувати. І це дуже правильно, адже змін документ таки потребує. Поясню, бо ми можемо відкрити скриньку Пандори. Якщо проект закону про мобінг приймуть у другому читанні, то роботодавцю будуть непереливки. Оскільки тепер він не зможе навіть голос підвищити, адже за це передбачено штраф. Звичайно, з одного боку, нібито як гарна ініціатива, але з іншого цей закон просто величезне поле для зловживання правами з боку співробітників. Адже за кожен штраф чи крик боса на підприємство можуть прилетіти штрафи. А що, якщо в один момент людина відверто захоче помститись шефу за те, що його чи її не підвищили або позбавили премії? Так помста вийде дрібною, проте дуже вдарить по репутації, можливо, абсолютно достойної людини. Ці нюанси обов'язково потрібно врахувати законописцям, щоб захист був рівносильним з обох сторін. І у випадку, коли підлеглі будуть називати начальницю мимрою, їх також карали.
Не слід забувати, що права у всіх людей мають бути рівними. Але знову ж таки, цей закон – це як вишенька на недопеченому, трохи перекошеному торті. Адже спочатку слід в цілому навести порядок на ринку праці, як мінімум вивести його з тіні, почати людей офіційно працевлаштовувати, платити зарплати не у конвертах та і найголовніше – підняти рівень зарплат. А вже тоді доречно братись за врегулювання стосунків у колективі і захисті прав людей. Ну а поки це більше схоже на розфарбовування фасаду будинку, в якому є лише одна стіна. На сьогодні це все. Не скупіться на вподобайки, підписуйтесь, якщо досі цього не зробили. І знайте, що кожна ваша реакція не тільки приємність для мене, а й поштовх розвивати україномовний YouTube. Також буду дуже вдячний за коментарі та ваші запитання, на які я обов'язково відповідатиму у рубриці «Мені пишуть», випуск з якої вийде вже зовсім скоро. Тому просто зараз запитуйте, що вас цікавить з юридичної і не тільки сфери. Але є одна умова. Ви повинні бути підписані на мій канал. Погодьтесь, що це буде справедливо. А на цьому я прощаюсь, але пам'ятайте, якими б закони не були, вони повинні ухвалюватись в інтересах людей. Дякую за перегляд і до зустрічі в одинадцятому випуску.